Гнат в хаті не світив. Що він не бачив в цій хаті, яку сам будував, жив з Марією, ростив дітей. Йому й тієї свічечки вистачає, що блимає біля портрету дружини з чорною стрічкою. Ох, Маріє, Маріє, світ мені без тебе не милий. Ніколи б не подумав, що мені буде так твоєї мови не ставати. Колись думав, коли ти вже того рота закриєш, а тепер хоч би слово від тебе почути. Він вже все собі приготував. Одяг, гроші поставив на видному місці, щоб діти, як приїдуть, мали на що справити все, як належить. Всю живність він повіддавав сусідам, казав, що немічний і не може тримати худобину, але він просто хотів прилаштувати їх в добрі руки. Діти зрозуміють, вони й так мають кожен своє, то чого ще батьком будуть перейматися. Єдине, що Гнат хотів дочекатися погожої днини, аби люди не мали клопоту з копанням ями. Він помолився перед портретом і задув свічку та заснув. По тому, як сходило сонце, Гнат визначив, що випогоджується, тому справу треба робити сьогодні-завтра. Весняне сонечко пригрівало, але чоловік не відчував від того ніякого тепла чи радості. Пішов до хати говорити з Марією. Раптом почув шум, і на подвір'я ступила його старша донька з дітьми та чоловіком.